Від компанії Agro-landing. От. Це їхні всі написи. <clears throat> Отримав е, два сорти пізньої клубніки Аргентера. От, я її намочив. Вона хоча була от, Аргентера і Фейт чи Фейс. От. Завтра буду готувати. Вона, вони всі вон, зв'язані. Тут напис є. От, двадцять штук. Написано Agro-landing. Зараз написано Аргентера. Ну, а це написано. Зараз. От. Пізня полуниця. Солодка написано зараз. Фейс. Фейт, фейс. Все, двадцять штук цих, двадцять штук тих. Так, завтра на вечір будемо садити. Отакі роботи.